Джентльменський набір запчастин, який найчастіше беруть для Yamaha Grizzly. Звичайно ж, ступичні підшипники. Які б ви якісні не взяли, якщо ви їздите багато в воді, в бруді, то підшипник помирає не від якихось міфічних навантажень, він помирає просто від корозії. І всі беруть ступичні підшипники. Е, відповідно, сайлент-блоки рычагів теж вони зношуються, теж ця резина стирається, відповідно, всі замовляють сайлент-блоки рычагів. Шарові точно так само в бруді, в воді потрапляє під пильник волога, потрапляє вода, і шарова теж помирає від корозії, а не від навантаження чи старості. Ну і, звичайно ж, звичайно, масла е, в двигун, масла в редуктори. До речі, Yamaha Grizzly – це квадроцикл, в якому однакове масло що в передньому, що в задньому редукторах, не так, як в більшості ваших звичних B R P чи інших. Тут однієї каністри масла вам вистачить і в передній, і в задній редуктор. Ну і, звичайно ж, ремені варіатора, звичайно ж, масляні фільтра – це теж те, що замовляють дуже часто на будь-який Grizzly. Щоб вас не зламалося у вашій японській техніці, сміливо телефонуйте до нас. У нас є практично всі запчастини для них.